Ja, ich kenne Dubnotech schon seit 2002 über Lutz, Brauerei Lutz.
Я знайомий з фірмою «Дубнотех» з 2012 року. Мене приємно здивували їхнє ноу-хау, промислові новітні технології.
Und die Technik und das Know-how auch in Verbindung mit seinen Mitarbeitern, das hat mich überzeugt.
Я познайомився з ними через колег з Луцька і поки що маю тільки найкраще враження.
Und deswegen arbeite ich gerne auch mit den Dubnotech zusammen.
Хотів би побажати їм процвітання та успіху.
Как я слышу о Украине, думаю о Дубнотех. Я с ними общаюсь от 2000 года. Это фирма с перспективами, хорошими специалистами на рынках Европы. 20 лет – это только начало. Впереди еще много достижений. С днем рождения, Дубнотех!
Репутація. Про її бездоганну складову, напевно, мріє кожен. Вона як фортуна. Сьогодні на вашому боці, а завтра далеко не з вами. Втім, одна важлива річ є беззаперечним індикатором успіху. Повсякденна, наполеглива праця, заряджена на одне – якість та високі показники у роботі. Командна робота, високий інтелектуальний потенціал та технологічні можливості. Саме таку філософію у своїй діяльності сповідує підприємство «Дубнотех». Тому визнання фірми сьогодні з боку європейських виробників молочної продукції та спеціалістів харчової галузі України, Польщі, Туреччини, Німеччини, Франції та Росії і є тією невеликою перемогою, яка дозволяє підбивати підсумки та розробляти плани на майбутнє. Втім, так було не завжди. Становлення виробничого процесу на підприємстві сягає декількох десятків років.
Його першим керівником був Олександр Приболотний, згодом став Ярослав Корнійчук, який обіймав посаду директора до 2007 року. Цієї шанованої людини уже немає серед нас, але саме він з однодумцями заклав підвалини подальшого розвитку підприємства. З 2007 по 2015 роки очолював колектив Приболотний Олександр Володимирович, а з 1 січня 2016 року директор Андрощук Сергій Володимирович, який працював на даному підприємстві технічним директором впродовж 17 років. Перша назва фірми була «Дубнозаготпром». На початку 90-х, у важкі роки невизначеності, молоді і ініціативні працівники Дубенського сиркомбінату, маючи досвід та бажання реалізувати свої знання, вирішили започаткувати власну справу. Олександр Приболотний став ініціатором і натхненником цього нового амбітного проекту. Аби міцно стати на підприємницькі рейки, до 2000 року доводилось займатися різним. Від забезпечення населення товарами народного споживання до заготівлі вовни, молока. З гумором пригадує буремні 90-ті сьогодні голова спостережної ради Олександр Приболотний.
В 90-ті роки бізнес, як то в анекдоті говорили, був такий, що один приходить бізнесмен до другого і каже: тобі мармелад треба? Вагон. Він каже, треба. Той побіг шукати мармелад, а той побіг шукати гроші. Бо тоді така була ситуація.
Втім, саме 90-ті, зізнається пан Олександр, сформували кістяк фірми та навчили дорожити кожним відданим справі робітником сьогодні.
Філософія така. Перше, заробітна плата людям, яка виплачується, вона має рости. Друге, все, що створено на території підприємства, є доступне до кожної людини, яка працює в нашому колективі. Я пишаюся людьми, які працюють в цьому колективі. Це інтелектуали високого класу. Я пишаюся відданості до роботи, я пишаюся тим, що вони патріоти є нашого колективу.
В свою чергу, працівники, котрі починали складну і невідому справу разом, добре пам'ятають перші кроки. Було важко, тому що випускників радянських вузів не вчили підприємництву, і досвід здобувався безпосередньо у практичній діяльності. Однак ті, хто стояв у витоків фірми, з неабиякою вдячністю згадують ті часи.
Що для мене є Дубнозаготпром? Це справді моє життя. Це справді те, що я стала поважати себе як спеціаліста, як фахівця. Тому що, ви знаєте, розвиток людини кожної залежить від того, як вона буде стартувати в житті. Потім, коли ти Пройдя 20 років, подивишся, як ти починав, ти скажеш, да, це було класно, я попав там, де треба. Я 15 років відпрацював там, де я була потрібна. Я бажаю всім цього. І хочу дуже подякувати Приболотному Олександру Володимировичу за те, що він мене створив як людину, як фахівця. Дякую.
Пан Олександр за фахом інженер-технолог молока і молочних продуктів. Це сьогодні його наукові статті про технології посолки сирів та виробництво відповідного обладнання розміщують на шпальтах профільних науково-технічних видань Києва та Москви. А тоді все почалось з його ідеї – вийти на новий рівень підприємництва, налагодивши виробництво обладнання для молокопереробної промисловості. Це і стало стратегічною метою Дубнотех на подальші роки.
До 20 років займаємося ремонтом технологічного обладнання, займаємося виготовленням технологічного обладнання для молочних заводів і надаємо послуги по монтажу технологічних ліній, трубопроводів, запірної арматури і так далі. Складаємо технологічні схеми трубопроводів, складаємо плани розстановки технологічного обладнання.
Сьогодні серед багатьох представників молочно-переробного бізнесу Європи з Україною асоціюється саме слово «Дубно». Адже герої нашого фільму доклали чимало зусиль, аби від їхніх послуг іноземний замовник лишався задоволеним. Не забували при цьому українці і про імідж власної держави.
Нашими роботами залишились задоволені французькі компанії, іспанські компанії, датські компанії. Це були перші компанії, з якими ми працювали, і польські компанії. Так. Ми розуміємо і відчуваємо відповідальність, коли ми працюємо на території України, коли ми маємо договір співпраці з європейськими компаніями. І разом з тим ми ніколи не підводили, не підводимо і не будемо підводити наших партнерів.
Як пригадує нинішній директор підприємства, перші серйозні монтажні роботи на долю фірми випали у 2001 році. Це була рідна Дубенщина, завод «Укрмолпродукт». Чимало допомоги українцям у цій справі тоді надало польське підприємство «Млекомат» в особі директора Едварда Пшивуцького. Саме завдяки його підтримці зварювальники Дубнотех змогли пройти навчання у Польщі.
Далі можна сказати, що був перший досвід співпраці з зарубіжними партнерами. Це 2004, початок 2005 року. Кіровоградська фірма «Креатив» монтувала масложировий цех. Датчани поставляли туди обладнання і проводили шеф-монтаж. Ми виконували монтажні роботи. В цей період якби почався знову розвиток Підприємств молочної галузі почали співпрацю з заводами компанії «Терафуд», це Крижопільський завод, маслосирзавод «Тульчин», де робили реконструкцію і сироробного цеха, маслоцеха, прийомно-апаратного цеха. На Тульчинському маслосирзаводі проводили повністю монтаж цеха згущення сироватки, працювали з польською фірмою «Мілкі Гідросан».
А далі, як то кажуть, процес пішов. Період 2007-2008 років був відзначений великими реконструкціями на підприємствах «Дубномолоко» та «Ковельмолоко», «Галичина», «Шостка», заводах компаній «Мілкіленд Україна» та «Террафуд». Саме за кресленням та під пильним оком нинішнього головного інженера Миколи Ордината і проходили ці роботи. На прикладі пана Миколи можна проілюструвати можливість кар'єрного росту на підприємстві. Адже за 18 років роботи він побував і майстром, і старшим майстром, керівником проекту, і ось головним інженером.
Ми робили на цьому заводі реконструкцію з такими відомими в Європі організаціями, як французька Шалом Мегар, польська Обра. З силами нашого колективу було повністю змонтовано сироробний цех. Також допомагали польській фірмі Обрам в монтажу та обв'язці обладнання приймально-апаратного цеху, а словацькій фірмі в реконструкції цеху сушки. Також ви бачите ззаді деяке наше обладнання, яке ми реконструювали.
Один з важливих етапів становлення фірми – вихід на виробництво власного обладнання. Солерозчинники, установка для відділення казеїнових часток від сироватки, установки для часткової посолки сирного зерна в потоці, теплообмінні апарати, сіпмейки.
Разом з монтажними роботами вже почалося й виготовлення обладнання в більш таких більших об'ємах. В минулому році, 2015 році, наші працівники працювали на монтажі заводу «Славасют» в Туреччині. Теж був повністю змонтований прийомно-апаратний цех, частково маслоцех і запущений завод в кінці минулого року.
Як розповідає Микола Ординат, за 20 років роботи партнери шанують фахівців Дубнотех ще за одну важливу послугу – це розробка проекту та навчання персоналу. Отож, на цьому прикладі можемо констатувати рідкісний в Україні сьогодні факт. До Дубнотех за знаннями звертаються фахівці з Європи.
От по цій схемі ми працювали 6 місяців в місті Караман, це центральна частина Туреччини, де з нуля монтували трубопроводи, обладнання ставили. Поставляли обладнання також, яке ми виробляли тут у нас на фірмі, поставляли в Туреччину. Навчали турецький персонал деякі специфіки роботи на обладнанні.
Доброго дня. Прошу, заходьте.
Олександр Приболотний пригадує, так сталося, що при прийомі передачі господарського об'єкту у 2000 році на фірму завітали гості з Мальти. Розповівши їм історію про місце, на якому підприємство знаходиться, іноземець напророчив Дубнотех успішне майбутнє, додавши, що це місце є сприятливим для проведення бізнесу. А історія цього будинку і справді цікава.
Ми знайшли цю вивіску на горищі за стропилами. Вона була захована. І ця вивіска, мабуть, була знята в 1939 році, коли західна частина України приєдналася до України. Мейер Бройд був господар даних будівель, і таких будівель було тут дві. Оцей будинок, він дерев'яний, має площу понад 250 квадратних метрів. І слідуючий будинок, це будинок був його виробництва шкіри, виробляв він, і він займався перевезенням пасажирів по місту Дубно. Коли ми робили там якісь земельні роботи, знайшли таку теж табличку, яка цеплялася на повозку, яка перевозила людей.
Чи то гість мав пророчий дар, чи то справді це місце є особливим, однак яскравим прикладом хорошого підприємства є і його працівники. Привітні, усміхнені, життєрадісні. На Дубнотех їх чимало. І більшість пропрацювало понад 10 років, а це показник. Начальника виробничого відділу Сергія Мосіюка ми застали за монтажем щиту управління для жиротопки на 2000 літрів. Сергій зізнається, за 13 років роботи доводилось побувати у багатьох відрядженнях, що неабияк вплинуло на досвід та вдосконалення набутих навиків.
Найбільше мені запам'яталась робота з фірмою, французькою фірмою Шалон Мегар на заводі Комо, Дубенському сирзаводі, де ми монтували повністю весь сирцех.
Дуже багато обладнання, дуже багато якби досвіду взяв для себе, великий спектр обладнання від найпростіших датчиків температури до роботів, які виконують певні задачі. На фірмі подобається мені якби підхід до людей, розвиток, що можна кожен день щось для себе почерпнути нове, якби віддати фірмі свої знання, свої вміння і разом з тим щось навчитися нового.
Є на Дубнотех і свій Тарас Шевченко. Щоправда, він не пише віршів. Втім, без перебільшення, у своїй роботі справжній професіонал. Тарас – майстер монтажних робіт. І всім, чого він навчився сьогодні, завдячує керівництву фірми. Насамперед, за надану можливість для постійного саморозвитку.
Ну, я прийшов сюди зварювальником працювати. Працював, дуже себе хорошо відрекомендував. Підвищення дали мені, став старшим зварювальником. Потім з часом їздив на монтажі, так само себе хорошо проявляв. Підвищили майстром, мене поставили. Ну, і зараз вже старший майстер. Я думаю, що я ще до кінця все не реалізував. Хочу ще більших успіхів, більшого якось. Не зупинятися на цьому, а розвиватися і розвиватися.
На Дубнотех це можливо чи ні?
Я думаю, да, можливо.
А ось Іван Трофимлюк працює на Дубнотех лише 3 роки і вже за цей короткий проміжок зміг побувати у відрядженні в Туреччині. Цінує понад усе якість у роботі, вважає, що він на своєму місці.
Сюди мене запросив Олександр Володимирович Приболотний. Він запросив мене на співбесіду. Я прийшов тут на Дубнотех співбесіду, і вже він подивився, як я працюю, як я ставлюся до роботи, і з того часу він сказав мені, що я приступав до роботи. Це монтаж технологічного обладнання, яке ми тут проводимо, і трубопроводи.
Що насамперед цінуєте на підприємстві?
Якість виконання робіт.
Фахівці Дубнотех виготовляють унікальне обладнання з урахуванням особливостей виробництва і усіх побажань замовника. Також на підприємстві виконують монтаж та надають консультаційні послуги з оптимізації виробничих процесів. Тому не дивно, що про Дубнотех вже знають як в близькій Європі, так і в далекій Азії. Слюсар монтажних робіт Сергій Максимов добре запам'ятав своє перше відрядження до далекого Киргизстану.
На Дубнотех я працюю вже, мабуть, років 14. В мої обов'язки входить монтаж молочних ліній, складання обладнання. Мені запам'яталося це, мабуть, коли я їздив відрядження разом з польською фірмою «Млікомат» в Киргизстан. Там ми працювали на заводі.
по виготовленню м'яких сирів.
Якими рисами, на вашу думку, повинен володіти молодий фахівець, аби стати повноцінним членом вашого колективу?
Людина має, скажімо так, в першу чергу вміти добре, якісно зварювати аргоном. Ну і любити цю працю, тому що без того, якщо ти не будеш вложувати серце і душу, то, мабуть, нічого і не вийде.
Саме у підготовці газоелектрозварювальника вимоги на Дубнотех є високими. Тут мова йде про майже віртуозне володіння зварюванням, залишаючи промисловий асептичний шов на поверхні. Адже саме це унеможливлює створення мікропор, сприятливих для розмноження бактерій. Оскільки на Дубнотех зварювальники мають справу з виготовленням молочного обладнання, коментарі тут зайві. Це мають бути справжні профі. Тому як на їх підготовку, так і на підготовку інших фахівців на підприємстві не шкодують ані часу, ані виділених фінансів на відрядження до Європи, на тренінги та семінари. Щоправда, у кожного з них і є свій рецепт успіху.
Працюю я з 2005 року, 11 років, як працюю. Перш за все, треба старатися, любити свою роботу. Працелюбність, старанність. Ну, такий рецепт.
Належні умови праці, постійне підвищення кваліфікації під час роботи за кордоном, гідна оплата. Як результат, на підприємстві між працівниками сформувались дружні стосунки. Чимало поріднились між собою, ставши хрещеними батьками новонароджених малюків. А це вселяє надію на багато років вперед. І хто зна, можливо, саме діти сьогоднішніх працівників стануть майбутнім Дубнотех. Бо що може бути кращим в сім'ї, як задоволені своєю роботою і оплатою праці тато або мама. З ювілеєм, родино Дубнотех, з 20-ю весною.
Користуючись нагодою, хотів би своїм колегам побажати в першу чергу здоров'я, мирного неба, стабільності в держави, благополуччя їм і їхнім сім'ям. І надіюся, що розвиток фірми продовжиться і ми досягнемо ще кращих і достойніших результатів.